Отже, сьогодні ми з вами познайомимося із лабораторною роботою синтез ізоамілацетату, інакше можна сказати, ізоаміловий естер оцтової кислоти. В основі синтезу лежить реакція естерифікації. Естери, або як іноді можна ще зустріти складні ефіри. Більш сучасна назва естери, що відповідає англомовній версії. Ось у нас всі реагенти: оцтова кислота, ізоаміловий спирт та сульфатна кислота, яка грає роль каталізатора. Для кожного з реагентів ми маємо свій мірний циліндрик. Синтез проводимо в круглодонній колбі термостійкій зі зворотним холодильником при кип'ятінні на водяній бані. Водяна баня потрібна тому, що температури кипіння вихідних речовин і кінцевого продукту не надто високі, трохи перевищують 100 градусів. Ну і починаємо відміряти реагенти. Зарані розраховані кількості. З невеликим надлишком в цій реакції використовується оцтова кислота для зміщення рівноваги, тому що процес є рівноважним. Каталізатор сульфатна кислота прискорює як прямий, так і зворотній процес. Тому для зміщення рівноваги ми беремо оцтову кислоту дещо в надлишку. Відміряли реагенти, тепер відставляємо їх в бік, щоб вони нам не заважали. Використовуємо невеликі кількості реагентів для того, щоб зменшити витрати і, зрештою, скоротити час на виділення цільового продукту. Перемішали реакційну суміш. Приєднуємо зворотній холодильник.
При збиранні приладу зверніть увагу, що варто закріпити не тільки колбу, в якій відбувається реакційна суміш, але і зворотній холодильник для того, щоб він не вислизнув з колби. Так, з'єднання буде надійнішим. Все, тепер піднімаємо водяну баню. Охолодження в зворотньому холодильнику відбувається, як і раніше, противотоком. Знизу подаємо охолоджуючий агент, а це вода. Зверху вона буде зливатися. Потік води не треба великий. Ну от все. Тепер годину ця реакційна суміш буде кипіти. За цю годину реакція повинна пройти досить повно. Іншим варіантом проведення цього синтезу є просто злити реагенти і залишити їх на триваліший час. Ну, це приблизно 36 годин для того, щоб ця реакція відбулася так само, як за годину при кипятінні на водяній бані. Отже, час для проведення реакції пройшов, ми можемо її закінчувати. І будемо виділяти з реакційної суміші ізоамілацетат, який повинен був утворитися у нас. Від'єднуємо холодильник.
Вам не чути, а мені чути, що є характерний запах ізоамілацетату. І в цій ємності не надто добре, але все-таки можна побачити, що суміш розділяється на два шари. Нижній – це є водний шар, і верхній. Ми брали невеликі кількості реагентів, тому органічний шар не надто великий, і коли він розтікається по цій поверхні, він не так яскраво виражений. Крім того, реакційна суміш зараз гаряча, і частина ізоамілацетату ще розчинена у водному шарі, але видно, що суміш розділяється на два шари. Нижній шар – це водний шар сульфатної кислоти. Він має бути відділений. Ну, оскільки зараз реакційна суміш гаряча, то спочатку ми трошки охолодимо реакційну суміш під струменем води. Тепер скористаємося ділильною лійкою. Як завжди, на початку треба перевірити, чи гарно крутиться краник. Якщо він погано крутиться, то його можна змазати спеціальною змазкою вакуумною. Переносимо в ділильну лійку реакційну суміш.
Допомогти?
Ні. І закріплюємо ділильну лійку в штативі. Ніколи не слід працювати з ділильною лійкою, тримаючи її просто в руках. Якийсь короткий час, коли ми наливаємо туди, а потім треба закріплювати в штативі.
Для кращого розділення можна додати трошки води, тоді
Быстро потім завжди
різниця буде краще помітна. Як бачите, зараз стало чітко видно, що є нижній шар водний і верхній шар органічний.
очі наблюдають. Дві пари там.
Відділяємо нижній шар. Це водний розчин сульфатної кислоти. І це розчин, який потрібно буде утилізувати. Тричі промиваємо. Для кращого виділення сульфатної кислоти із продукту реакції треба трошечки зболтати. При цьому техніка буде ось такою. Ми перемішуємо, а потім відкриваємо верхній краник для стравлювання надлишкового тиску. Тільки в цьому випадку треба слідкувати за тим, щоб пробка була гарно припасована, щоб шліф дуже добре працював. Ось це ми другий раз промили водою. Також приєднуємо ці водні витяжки, з'єднуємо.
Угу. Этих, блядь, как вся лаборатория миет.
І ще раз промиваємо водою, відкриваючи краник, стравлюючи надлишковий тиск.
Дамо час для того, щоб суміш як слід розділилася. І перевіримо на всякий випадок реакцію водного розчину, чи вдалося нам відмити таким чином всю кислоту. Пробуємо краплинку. Не вдалося. Як бачите, ще частково присутня кислота. Для того, щоб остаточно відмити сульфатну кислоту, приготуємо розчин соди водний. Довільної концентрації. Залишок кислоти там уже невеликий, але відмити його тільки водою дуже складно. Додаємо розчин соди. Повторюємо процедуру промивання. Подивимося, який тепер буде pH водного розчину.
Ну, як бачите, все. Тепер ми маємо нейтральну реакцію середовища. Якби вона була лужною, а це можливо, довелося би ще раз промити водою, хоча ми і так це можемо зробити, тому що наступна наша операція — це буде висушування і перегонка органічної речовини. Оскільки реакція естерифікації, точніше реакція естери в присутності лужних реагентів гідролізується. Тому краще остаточно відмити ще раз водою. Ми будемо гарантовані від того, що під час перегонки наш цільовий продукт не буде розкладатися. Все, це остаточна промивка. Отже, ми тричі промили водою, потім содою, і нарешті знову водою. Тепер ми гарантовано маємо відсутність кислоти або основи в органічному шарі. Як і в інших таких випадках, ми повинні перелити ізоамілацетат в суху посудину. Ну, це може бути будь-яка плоскодонна посудина, ось, наприклад, стаканчик. Іноді, якщо ви плануєте довший час сушити, краще взяти конічну колбу, яку можна закрити пробкою. Осушником для естерів найчастіше використовують сульфат натрію безводний. Тут постає питання, а скільки осушника додавати.
Ну, вважається, що якщо, бачите, от як в цьому випадку осушник не злипся, а вже вільно пересипається по дну. Ну, значить, достатньо осушника. Іноді він злипається в таку однорідну масу, навіть розпливається. Тоді треба додати ще порцію осушника, а краще злити з того осушника, який вже там є, і додати свіжу порцію осушника. Так осушування відбувається ефективніше. Ну ось, тепер деякий час розчин має постояти для того, щоб видалити із органічного шару залишки води. Отже, ми з вами закінчуємо синтез ізоамілового естеру оцтової кислоти, ізоамілацетату. Як бачите, тут зібраний прилад. Подібні прилади ми вже збирали при перегонці бромистого етилу. З чого він складається? Колба Вюрца, холодильник водяний, алонж, зважений з кришечкою приймач. В даному випадку кришечка не настільки суттєва, оскільки температура кипіння ізоамілацетату більше 100 градусів, тобто він не полетить так легко, але все одно краще це робити завжди із кришечкою. Гарно підібраний термометр. Як бачите, його ртутний шарик знаходиться нижче за відвід в колбі Вюрца, тобто він буде правильно показувати температуру кипіння. В колбі знаходиться центр кипіння. Значить, нам треба відфільтрувати тепер ізоамілацетат, який ми тримали над осушником. Якщо пам'ятаєте, в роботі бромистий етил ми не відфільтровували осушник, а переганяли безпосередньо над осушником. Але там була низька температура кипіння. Тут температура кипіння більше 100 градусів, тому при цій температурі осушник віддасть воду. Тому ми повинні його відфільтрувати. Відфільтровуємо на звичайному складчатому фільтрі. Як бачите, фільтрування відбувається дуже швидко. Ну, тут залишився осушник, який увібрав в себе воду. Не забути включити воду для охолодження. Невеликий потік води потрібен. І зараз дочекаємося, коли відфільтрується осушник. Закриємо термометром і почнемо перегонку. Це фракційна перегонка, фактично там нічого особливого в колбі не залишиться, але все одно ми женемо не до кінця, залишаючи якусь незначну кількість речовин там. І в даному випадку ми не беремо предгон так званий, оскільки тут у нас немає складної суміші такої дуже. Ну от все, осушник відфільтрувався.
Закриваємо термометром. І піднімаємо платформочку з плиткою так, щоб пішов нагрів, залишаючи невеликий зазор між колбою і плиткою. Все. Як бачимо, досить швидко почалася перегонка. Ось уже зібралася перша крапля конденсату. Дивимося на температуру, яку показує 135-136 градусів показує нам термометр. Порівняйте, будь ласка, з тою температурою, яка є табличною температурою кипіння ізоамілацетату. Ось збирається конденсат. Не забули ми зважити приймач перед тим, як починати перегонку. Перегонка йде дуже швидко. Деяка похибка у температурі кипіння може бути пов'язана просто з тим, що це вже термометр не такий молодий. Взагалі це вимірювальний пристрій, який підлягає час від часу перевірці на правильність показань. Це метрологічне таке забезпечення. От зараз він показує вже температуру 140 градусів. Те, що воно не зразу показувало температуру 140 градусів, може бути пов'язано з тим, що зараз зима і в цілому весь термометр знаходиться при не надто високій температурі, і для того, щоб прогріти все тіло термометра, треба деякий час. Ну, от бачите, залишилися вже сліди, ми можемо припиняти перегонку, тому знімаємо нагрів. І в приймачі у нас зібрався продукт. Як бачите, він як і був, він безбарвний, прозорий. Після стікання останніх крапель ми закриваємо його кришечкою. Ось він є, достатньо чистий. І зважуємо. Знаючи масу приймача до цієї процедури, ми знаходимо масу продукту, визначаємо вихід і завершуємо цю лабораторну роботу.